Прилетів я до Маріуполя 29 березня. До Азовсталі ми діставалися двома колонами. Почали слухи ходити, що може бути полон. Я думав, може застрелитись, тому що в мене теж там Дніпро-1, Донбас, і тут тепер ще доброволець, який полетів допомагати Азову. Я розумів, що кацапи, там не будуть якось лояльно до мене ставитись. Тому одразу думав застрелитись, а потім, так спілкувався з хлопцями, і вони кажуть, треба скористатися там шансом своїм. Стрілятися на очах усіх – це було б ганебніше, ніж вийти в полон. Мене звати Басенко Анатолій, родом я із Донецької області, місто Мирноград, військовослужбовець Збройних сил України. Наприкінці березня 22-го року полетів вже в оточений Маріуполь, знаходився на Азовсталі та в полоні. Чому я став добровольцем? Тому що я сам з Донецької області, працював шахтарем, все було добре. Потім, як пройшли у нас референдуми, то стало набагато гірше. Тому я одразу зрозумів, що треба йти захищати свій край. Тоді мені було 20 років. І я був добровольцем в добровольчому батальйоні Дніпро-1, служив там з 14 по 16 рік. Перед повномасштабним вторгненням я мешкав в Польщі вже як рік і працював, фарбував яхти. І потім 24 лютого мені подзвонила мама з Києва і сказала, що ракети летять, бомблять Київ. І я зібрався і поїхав додому. 26 лютого я вже був в Києві. Вступив до спочатку ТРО Азов, потім це ССО Азов, і наразі це 3-я штурмова бригада.
Вот она, банда собралась, все на боевом настроении.
До кінця березня я був на Київщині, це Мощун, Горенка.
Сейчас будет весело.
І коли ми нас поміняли, ми відпочивали в Києві, то ми зрозуміли, що Київ їм не вдасться захопити, і ми вже починали розмовляти за те, щоб допомогти хлопцям в Маріуполі.
Но не тем, кого найдем.
І от в кінці березня командир підійшов і сказав, що є можливість потрапити до Маріуполя, але він не сказав, як це буде.
Нас повели там полями, ми виходимо, це опиняється аеродром, і там стоїть два гелікоптера, і нам командир каже: ви летіти будете до Маріуполя. 45 хвилин по нашій території, 45 хвилин по ворожій. Я просто розумію, що я боюсь висоти, і от я розумію, що мені зараз треба буде летіти, але я просто... Мені не страшно летіти в сам Маріуполь, мені просто страшно летіти. Ну, потім сказали, є останній шанс передумати. Ну, поздно вже було йти назад. Ми взяли медикаменти, спорядження своє, зброю, боєприпаси і почали грузитися до вертоліта. Бажання допомогти було вище все ж таки за мій так страх, що просто полетіти. Тобто я розумів, що у хлопців там набагато гірше, ніж мені там сісти до гелікоптера. В 6 ранку ми прилетіли до Маріуполя, а в 6 вечора вже ми були на позиції, було перше зіткнення з російськими солдатами. До того, як дістатися до Азовсталі, ми ж 2 тижні ще приймали участь у боях за Маріуполя. І так ми вже прорвалися майже до самої Азовсталі, залишилось просто перебратись через річку Кальміус. Я залишився в групі, яка прикривала всю колону. І росіяни нас змалювали з квадрокоптера і почали відкривати мінометний вогонь по нам. І так трапилось, що одна із мін прилетіла прямо в нас. В мене одразу перебило ногу, вона отак висіла. І так, один хлопець на човні приплив, погрузили на нього поранених і почали перепливати Кальміус. І так 15 квітня ми потрапили до Азовсталі. І 6 годин десь я чекав своєї черги, щоб мені ампутували ногу. Я в черзі був 40-й десь. Но це ще всю ніч несли поранених. Дуже багато було поранених.
Спочатку мені зробили ампутацію нижче коліна, тому що хотіли зберегти коліно, щоб в мене було легке протезування. А потім в мене почалась гнити нога, тому що дуже довго турнікет пролежав вище коліна. І мене через 5 днів віднесли на реампутацію, і вже реампутація була вище коліна, і залишилась так. І все, зашили, я вже лежав, ну, грубо кажучи, відпочивав, чекав якихось новостей, що будуть робити з нами. Не хотілося, звісно ж, йти в полон, але треба було виходити, стрілятися у всіх на очах. Я навіть не міг би десь сховатися, щоб застрелитись спокійно. Прийшлось би у всіх на очах стрілятися. Ну, полон так полон, що робити. Повернувся я з полону 29 червня, нас обміняли і відправили одразу до Запоріжжя. Я там пробув 5 днів і потім вже нас відправили до Києва. Протез мені зробили вже 4 серпня. Ну, були моменти так, що падав, ну, то таке, піднявся і пішов далі. На реабілітації мене підтримувала мама і моя майбутня дружина, яка мені снилася в полоні. Олена, ми дуже довго з нею спілкувалися, були друзями. В неї був чоловік, який загинув в кінці травня. І я якраз був тоді в полоні, я цього не знав. І коли я повернувся з полону, я ж одразу зателефонував мамі, спитав там, як мама. Мама каже, добре. І так як я попросив маму там допомагати Олені, запитав, як там Олена, а вона каже, ой, сину, дзвони сам, спілкуйся з нею сам. І я так спочатку не зрозумів, що трапилось. І потім вона сказала, що її чоловік загинув.
Я була на 5-му місяці вагітності тоді.
Я розумію, що і я повернувся з полону, в мене немає ноги, і я розумію, що в неї теж біда трапилась. І я просто довго не міг їй зателефонувати, тому що я не знав, як почати цю розмову. І вже набрався сміливості. В Маріуполь було легше летіти, ніж дзвонити.
І я підіймаю трубку, кажу: алло.
І він такий: "Привіт". І мені так все рухнуло. Справді, в цей момент він дав мені якийсь подих. Він мене підтримував, як міг, казав, що впораємося, не хвилюйся, і з дитинкою впораємося, все буде добре, але на той час ми ще не були більш ніж як друзі.
Вона на той момент була в Дніпрі, мешкала. Я їй казав: переїжджай до Києва. Там, переїжджай до Києва, це безпечніше, ніж сидіти в Дніпрі. Вона довго не наважувалась, ну а потім по осені вже ми домовились, і вона зібралася. І вона якраз тільки народила дитину, йому було 2 тижні, і вони приїхали до Києва.
Він взагалі мав бути хрещений батько Міші, але так сталося, що на той час ми вже були у відносинах, коли ми збиралися хрестити. І він сказав, що не може, він стане для нього батьком і не хоче він бути хрещеним, він хоче бути для нього саме батьком.
Одружилися скоро рік, як ми вже сім'я. Потім дізнався, що вона вагітна, і народили дитину третю.
І так ми стали багатодітною родиною. Анатолій так став батьком для моїх діток, для старшого, для середнього. Я думала, що насправді буде інше відношення, коли народиться наш спільний син, але насправді я була дуже приємно вражена, що в нього немає дільноти ось цієї. Він всіх любить однаково.
У мене нема там якоїсь мої, не мої діти, ну, якогось такого відношення. Вона на мене зовсім не дивиться, що там, ну, я якийсь обмежено нерухливий, там обмежено придатний. Напевно, за це я її ціную, що вона мене приймає такий, який я є.
Після стількох пережитих страждань Анатолій став для мене таким лучиком світла, який зараз мене оберігає. Я йому за це дуже вдячна, бо якщо б не він, то я б не знаю, як надалі склалася наша доля. Але він показав, що все скрізь сльози, біль та таке відчуття страху, все можна пройти разом. Тому я дуже рада, що ми разом зараз.
Для мене моя родина – це все моє життя, напевно. Ну, я вже не уявляю себе без них. Доньку ще хочу. <laughs> Дружина не хоче.
Я не хочу. <laughs> Мені досить трьох богатирів. Але, можливо, буде дівчинка, але я не хочу поки.
Мої плани на майбутнє – підіймати дітей, допомагати їм в усьому, щоб вони були в першу чергу мужніми, щоб вони були готові до всього. Тому що з таким сусідом ми ні від чого не застраховані. Тому треба, щоб наступне покоління було сильним, сильніше, ніж ми. Наша мета – це закінчити, а їхня мета вже буде побудувати сильну країну.